Ремонт лінолеуму своїми руками. Як це зробити і чим? Все це у моєму відео. Поїхали! Для того, щоб показати, як ми будемо ремонтувати шматок пошкодженого настилу, ми з нього спочатку по-справжньому познущаємося. У нас є стенд, на якому ми можемо це все дуже гарно зробити. І саме головне, своїми золотими ручками. Для початку я візьму і підпалю свій лінолеум. Я візьму звичайну запальничку і зроблю невеличкий отвір. Такі пошкодження трапляються дуже часто. Друге найчастіше пошкодження – це, звичайно, при пересуванні предметів меблів. Ми беремо, пересовуємо якусь тумбу або шафу, або навіть крісло і просто зачіпляємо. І ми також на своєму стенді можемо зараз зробити приблизно таке саме пошкодження. Отак приблизно виглядає лінолеум після його механічного пошкодження. Але повірте, все це можна дуже легко виправити за допомогою Teknobond двісті п'ятдесят. Але ми це зробимо дещо інакше. Для початку нам, звичайно, потрібен шматочок цілого лінолеуму, з якого ми зробимо лікало. Цей шматочок ми притуляємо до нашої пошкодженої ділянки. Тепер починається справжня хірургічна операція. Ми беремо будівельний ніж і вирізаємо одразу два шматки. Операція починається. Сестра, подайте спирт і огурець. Ми починаємо нарізати лінолеум по нашому лікалу. Вирізаємо пошкоджену ділянку легким рухом нашого скальпеля. Дивіться, що зараз буде відбуватися. Ми прибираємо лишній інструмент, дістаємо шматок пошкодженого лінолеуму, просто його вилучаючи. Вилучаємо крайню частинку нашого пошкодженого лінолеуму. Ось ми її вилучили. Після цього ми все це місце гарно зачищаємо, намазуємо клеєм Teknobond двісті п'ятдесят. Що таке двісті п'ятдесятий Teknobond? Це акриловий універсальний клей для приклеювання лінолеуму. Відкриваючи цю баночку, ми бачимо круту сіру масу, яку перед використанням обов'язково треба перемішати. Ми це вже завчасно зробили. Початкове схоплення цього клею вже через п'ятнадцять хвилин. Ми намащуємо його на нашу поверхню. Очікуємо приблизно дві-три хвилини до е, утворення невеличкої плівки. І вже тоді ми приклеюємо донорний шматочок нашого лінолеуму. Остаточне схоплення наступає через двадцять чотири години, тобто одна доба, і можна сміливо ходити по нашому лінолеуму. Чекаємо дві-три хвилини. Фіналочкою нашого швидкого ремонту буде улаштування донорського шматочку лінолеуму. Ми його вставляємо в місце попередньо виміряне, вирізане. Лишній клей ми прибираємо, так як це клей на водній основі, він легко витирається мокрою ганчіркою. От так виглядає ділянка після її ремонту. Використовували ми сьогодні клей Teknobond двісті п'ятдесят.